Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Horology. Сьогодні буде випуск, якого я насправді дуже давно очікував, який доволі довго готувався з точки зору придбати цей годинник, перемістити його, відзняти, зібратись, бо думок доволі багато. Історія в цілому непроста, і вона не тільки там просто про годинник, вона про націю, як мені здається, вона про дух, вона про трагедію, безумовно. Почну з того, що це, як і будь-які інші огляди, які були чи будуть, виключно моя суб'єктивна думка і досвід використання. Годинник куплений за свої гроші. Це не огляд в колаборації типу з кимось, для когось, не реклама. Годинник куплений. Я одразу хочу сказати, що носити його в принципі я не буду, бо є там до цього у мене певне ставлення, що все ж таки він має певну суть і філософію, яка має бути на руці виключно у людей, які мають пряме до цього відношення. І, до речі, взагалі, питання про а який в Україні є годинник, а що, а як, а є якісь українські бренди, доволі часто я його чую, і це зрозуміло. Нам ще дуже багато до умовно свого Номосу, свого Тюдору, свого Сейко. Але я б хотів поговорити не про це, все ж таки, а про те, чим ми можемо і маємо пишатись. Я вважаю, що нам є про що поговорити і є чим пишатись, і той годинник, про який ми будемо сьогодні говорити, це для мене великий крок уперед, який, я сподіваюсь, буде розвиватись, в плані масштабування якого бренд і відповідні люди будуть прислухатись до лідерів думок годинникової сфери, до своїх там клієнтів, покупців, до якихось моїх думок в тому числі, бо мені є багато чого сказати, запропонувати і донести. І сьогодні ми будемо говорити про Kleynod, це український бренд, який більше 20 років є на ринку. Я б сказав, що це фактично єдиний український бренд, який виробляє годинники в Україні. Вибір годинників доволі великий, тобто колекція, там, варіації. Безумовно, є дуже багато специфічних колекцій годинників, які там не всім підійдуть, бо, знову ж таки, дуже така нішева специфіка і вигляд цих годинників. Але прийшов момент, давайте так, він прийшов не з логічного розвитку бренду. Він фактично прийшов з трагедії, яка трапилася насправді вже більше 10 років тому, а в повномасштабному вигляді збройна агресія більше 2 років тому. І тому цей годинник, я розумію, що народився під духом трагедії певного болю. Але те, що він з'явився і те, що він є, це безумовно краще, ніж його б не було. Бо дійсно для мене це Анонс, випуск, який є таким, знаєте, ковтком свіжого повітря і розумінням, що, Боже, нехай вони розвиваються, нехай воно рухається, нехай приходять нові ідеї, виникають нові колекції, нові варіації, з'являються якісь в Україні для українців лімітки, з'являються якісь дайвери, розвивається лінія тактичних годинників. Нам це дуже необхідно, і я впевнений, Kleynod в силі це зробити, а ми, я, будемо, безумовно, в цьому допомагати, як можемо, бо ми не вправі стояти на місці. Ми маємо рухатись, і ми однозначно нічим не гірші за сусідів по СНГ, давайте будемо казати так, з точки зору того, що ми маємо мати більше своїх годинників, ми маємо виробляти більше своїх годинників, ми маємо любити свій український продукт, особливо коли він дійсно того заслуговує. І сьогодні я хочу поговорити про годинник, який того заслуговує. Це тактичний годинник від українського бренду Kleynod. Фактично, це перший тактичний годинник в Україні, розроблений в сумісництві, в партнерстві з Збройними силами України, з людьми, які воюють, які розуміють, що їм потрібно, які потреби треба закрити і якими характеристиками він має бути наділений. Взагалі, тактичний годинник – це такий особливий тип хронометрів, розроблений для задоволення потреб людей, які активно займаються тактичними різноманітними там операціями, в тому числі видами спорту і, в принципі, активними такими любителями якогось драйву. Безпосередньо в наших реаліях цей годинник є невід'ємним інструментом для Збройних сил України. Унікальний дизайн цього годинника передає айдентику Збройних сил. Кольорова гама та символізм елементів для всіх підрозділів ЗСУ нанесений на кожен із циферблатів. Колекція доволі широка, присвячена всім родам військ, в принципі, в тому числі там територіальній обороні. Годинник має дві версії. Це версія з суперлюміновою і версія з трубками з тритію. Безумовно, версія з трубками тритію, вона має більш такий насичений світовий ефект, але важливо сказати, як ви можете бачити на відео, суперлюмінова, бо у мене версія саме суперлюмінова, там за 14 з копійками тисяч гривень, супер виглядає і більш ніж достатньо. Безумовно, в різноманітних ситуаціях не як офіс чи просто темрява, а ті місця, в яких перебувають Збройні сили, тритій, мабуть, буде більш ефективним, але і люм в цьому годиннику виконаний, мені здається, бездоганно. Тобто читаємість просто фантастична.
Друзі, дивіться, відповідаючи на питання, чому тактичний годинник без електронної там індикації, без GPS і тому подібного. По-перше, це питання безпеки. Є така штука, як радіоелектронна розвідка, тому одразу не годиться. Другий момент. Електронну індикацію погано видно вночі, а щоб її було нормально видно, треба включити підсвітку, тобто задіяти другу руку. Зчитування повинно бути легким і доступним з однієї руки. Це безпосередньо вимога військових. Тому для таких задач і в наших умовах тактичний годинник годиться виключно трьохстрілочний. Тому люмінова і тритій ідеально справляються з функцією легкого зчитування з однієї руки. Тому це виключно історія про безпеку, що є ключовим в даному годиннику і в даному запиті. Цей годинник у версії з покриттям Суперлюмінова коштує близько 15 тисяч гривень. Версія з тритієм буде коштувати 21 800, 22 тисячі гривень. Якщо одразу говорити про ціну, я скажу так, цей годинник коштує своїх грошей, безумовно. У випадку з версією от Суперлюмінова є таке, знаєте, трошки відчуття, у мене воно з декількома годинниками відбувається час від часу, що навіть трошки десь не доплатив в цілому, бо дійсно дуже гарний збалансований годинник, сатинований корпус, збоку нанесено клейнод, мені так дуже імпонує, як це виглядає, таке, знаєте, є така певна така трушність, така брутальність, безумовно, яку має мати цей годинник. Заводна голівка захищена, сатинований корпус 44 мм, задня кришка окремий кайф, повага і натхнення. Слава Україні, героям слава! Українська сила, так називається колекція безпосередньо цього годинника. Це тактичний годинник від Kleynod «Українська сила». Годинник має швейцарський механізм Ronda 715. Збирається годинник на Подолі українськими майстрами. Не боїться, безумовно, снігу, води, темряви чи пилу з брудом. Тобто той самий трушний тактичний годинник, який, безумовно, і потрібен нашим Збройним силам. Годинник створений пліч-опліч з військовими, щоб витримувати усі випробування та відповідати тим вимогам, які потрібні нашим бійцям для того, щоб ефективно виконувати бойові завдання, тримаючи відлік, безумовно, до перемоги. В годиннику використовується сталь 316L, як я вже казав, в обробці браш це сатинування. Тактичний годинник, мені здається, так і має бути виконаний. Там поліровка тут, глянець, воно було б не дуже. Знову ж таки, повертаючись до механізму, це Ronda 715, швейцарський механізм, кварцовий, безумовно. Бо все ж таки, якщо відходити від тактичних годинників з точки зору там якихось типу там гармінів, якихось електронних годинників, так, що доволі там розповсюджена практика, але знову ж таки розповсюджена все ж таки для якихось там атлетів, для якихось там походів у гори, враховуючи те, що В умовах війни повномасштабної, тої інтенсивності, яка відбувається у нас, можна знаходитись без світла, без можливості підзарядити, де в принципі не думати про це, не контролювати там рівень заряду на тактичному годиннику, там типу Garmin чи якийсь інший з електронними механізмами, так, там де треба підзаряджати. Цей годинник має безумовні переваги, тому що дуже важливо розуміти точний час, не паритись про завод, бачити дату і мати безель, який є тут. Це безель-компас, дайверський безель має місце бути, його також можна використовувати як компас, це там не є проблемою, хто розуміється. Проте, все ж таки, основними критеріями, мені здається, це є гарний люм, який тут, безумовно, є. Кварцевий механізм ідеально підходить, щоб зняти там головний біль з точки зору там заводу, в тому числі там певної враженості механізму, бо, в принципі, там велика інтенсивність певних там дій, вібрації і тому подібне, вони негативно впливають на механічні калібри і, в принципі, там при тих подіях, які відбуваються, механічний калібр може доволі таки швидко почати показувати некоректно час, і це може стати доволі критичним моментом. Тому рішення з кварцевим калібром тут є абсолютно виправданим, зрозумілим і ніякого там, знаєте, дискомфорту, що типу, о, кварц там за якусь таку там ціну, там 500-700 доларів, в залежності від там люм це чи тритій, зовсім не виникає. Зовсім не виникає. Це абсолютно логічне, адекватне, правильне рішення, яке забезпечує Збройні Сили України надійним, точним інструментом, який однозначно має допомогти виконувати всі бойові задачі і дійсно бачити відлік до перемоги. Про безель компас я якось зніму окреме відео на прикладі цього годинника, безумовно, і покажу, як саме безелем компасом користуватися. Але одразу скажу, що це виключно 100% необхідна функція для Збройних сил, адже будь-який гаджет знову-таки може розрядитись, а розуміючи, як користуватись сонцем і безелем компасом, це може безумовно врятувати життя і допомогти виконати багато різноманітних задач, правильно орієнтуючись в просторі і на місцевості. Водозахист цьому годиннику складає 100 метрів, чого більш ніж достатньо. Глуха задня кришка, знову ж таки, розуміючи, що занурень суперглибоких ніде не буде, а там калюжі, багно, сильні дощі не страшні цьому годиннику при 100 метрах більш ніж. І в цілому варто сказати, що маючи сапфірове скло, 100 метрів водозахист, захист завідної голівки, гарний сатинований корпус, це дійсно гарна купівля для будь-якої людини.
От якщо вам не треба там прям ліхтарик-ліхтарик у вигляді там тритієвих труб, бо там прям, то ось ця версія з люміновою за 15 тисяч гривень – це крута купівля з точки зору, в принципі, підтримати бренд, український бренд годинників, підтримати таким чином в тому числі Збройні сили, бо Kleynod сплачує податки і тому подібне, і це важливо. Це важливо підтримувати своїх виробників, особливо коли вони роблять дійсно якісні, надійні речі, а ця річ інакшою не могла бути, бо все ж таки її пряме призначення – це використання Збройними силами України. Але знову ж таки хочу повторити, що для будь-якої людини це буде гарна купівля і з точки зору допомоги Україні, розвитку українського годинникового бренду і тієї якості, надійності, да й в тому числі вигляду, вони реально стильно виглядають. Але тут в мене є один момент, який я хочу від себе сказати. Я не вважаю коректним цивільній людині носити такий годинник. Зрозуміло, чому я його купив, щоб зробити огляд. Чесний, звичайний огляд, свої враження від носіння, від користування безелем, від того, як вони показують час, як працює Ронда 715 і тому подібне. Але носити його я вважаю все ж таки некоректним для цивільної людини. Все ж таки його суть – це не просто тактичний годинник. Тактичних годинників багато, як і Field Watch там, да, в мілітарі стилі, які просто там люди люблять і їх носять, це не є проблемою. Але все ж таки цей годинник, як би там не було, народжений з трагедії, народжений з великого болю, народжений з того, що в його розробці приймали люди, які кожного дня не на тренуваннях, а в реальних боях з набагато більшими там силами супротивника в артилерії і тому подібному, виконують бойові задачі, ризикують життям, і він все ж таки розроблений в першу чергу для них, як інструмент, який в якийсь момент може відіграти критично важливу роль. Тому у мене буде просто навіть таке, знаєте, прохання. Хто має змогу, придбайте цей годинник. Якщо це буде там якісь інші там варіації, я там у вас його візьму на огляд залюбки. Підтримайте таким чином український бренд, підтримайте таким чином в тому числі Збройні сили. Використовуйте його, якщо вам для якихось цілей десь там він потрібен, безумовно. Але якщо ви просто цивільна людина, не одягайте його кожного дня, от просто там, щоб піти десь випити кави чи піти на роботу в офіс. Рішення, безумовно, за вами, але я свою думку сказав, і мені все ж таки здається, це не зовсім коректно з урахуванням тих моментів, які я вище озвучив, і з урахуванням того, як він народжений, як мені здається, співпраці з ким і для чого він виконаний. Тепер хочу поговорити трошки про комплектацію. Це той момент, який мене не те щоб дратує, але Не знаю, я розумію, що якась причина, мабуть, у цього рішення є, але все ж таки, як на мене, це певна така, знаєте, втрачена можливість. Мені не подобається комплектація. Класна коробка, класна коробка. Прикольно відкривається, безумовно, там написи, все дуже круто виконано. Всередині м'ягенька, ну тобто реально класна, стильна коробка, яка викликає приємні відчуття при розпакуванні. Але більше нічого немає, крім годинника. Мені здається, до такого годинника, ну, по-перше, мав би йти змінний ремінець і бажано якийсь ремінець НАТО. Бо ремінець, який виконаний в цьому годиннику, каучуковий, видно, що це супернадійний ремінець. Дійсно, от, блін, просто клас. Але він зроблений по принципу, як умовний там ремінець у Акванавта Патек Філіп. Його треба обрізати і все. Тобто ви його обрізаєте до якогось моменту, як вам він має сидіти, і все. Тобто назад ви вже його не приклеїте. Тобто ви обріжете ремінь, і він в такому вигляді залишиться. У вас потім буде тільки варіативність на застібці, там є можливість два рази його кудись посунути, але це там буде умовно там 3-4 мм загалом, і це не супер зручно. Бо якщо ви, наприклад, його обріжете по зап'ястю, просто там голому, а потім вам треба буде його надягати умовно там на бушлат якийсь, там, не знаю, там, на якісь там декілька кофт, ну тобто, чи взагалі закріпити його на щось з якогось обладнання. Вам цієї можливості змінити на застібці там декілька міліметрів не вистачить, щоб його збільшити настільки, наскільки вам може знадобитись. Якщо ви його обріжете по, наприклад, там якійсь куртці там, чи кофті, то потім ви його не зможете настільки зменшити, щоб на голому зап'ясті він не бовтався. Розумієте? От тут в мене є трошки дисонанс, що з точки зору тактичного годинника, який має використовуватись в дуже різних умовах, і з різними цілями, і в різну пору року, з різною наявністю кількості там одягу і тому подібного, є питання. До рішення з гумовим цим ремінцем є питання, але знову ж таки, не до цього ремінця. Це дійсно надійний ремінець, до нього немає питань з точки зору надійності, тільки практичності. І його треба було робити. Але, повертаючись до комплектації, треба було, як мені здається, коробку наповнювати тулом для зміни браслету, якимось теж стильним, класним, в якійсь, можливо, айдентиці, щоб це було, як знаєте, органічно. І натівським ремінцем, знову ж таки, в якійсь айдентиці, ну, бажано якомусь там мілітарі кольорі, да, щоб це не дуже там кидалось в очі. І ось це був би топ. Тобто я відкриваю коробку, бачу там годинник, який йде на ремінці, який треба підрізати і дуже сильно себе обмежити в можливості <laughs> його потім чи зменшити до необхідного розміру, чи збільшити, в залежності від доволі багатьох умов.
І я бачу, ага, є ремінець НАТО, причому, ну, можливо, не прям такий, як клала Омега до легендарної моделі Moonwatch, оригінальний ремінець, який був у База Олдріна, метровий завдовжки, щоб поверх костюма космонавта його можна було закріпити, але якийсь такий, мабуть, більш ніж стандартний ремінець НАТО я би клав. Знову ж таки, виготовити, замовити не є проблемою і класти у коробку тул для заміни ремінця і натівський ремінець нормальної довжини, щоб дійсно можна було приміняти в різноманітних задачах і використовувати на різноманітному одязі чи обладнанні. Бо з цим ремінцем варіативність розміру суттєво обмежена. Суттєво обмежена. Ну і в принципі сам комплект хочеться бачити чимось наповнений. Так, сервісна книжка, все класно, все зрозуміло, годинник і все. Можливо, якусь невеличку візитівку, знаєте, з якимись там кресленнями, типу, як цей годинник розроблявся, якісь там, знаєте, там штрихи креслень, там, не знаю. Знаєте, можливо, якась додаткова там секундна стрілка, типу, додаткова запасна. На всякий випадок, знаєте, просто от, щоб був якийсь комплект, де якісь є деталі, і це, типу, виглядає прикольно. Безумовно, тул для заміни, безумовно, ремінець. От, тобто, для мене в цьому випадку ідеальний комплект це був би якийсь невеличкий, знаєте, як сувенір, цікавий, да, от якісь там умовні креслення годинника в плані його там розробки, якихось там етапів. Було б круто, безумовно, тул для заміни ременю і, безумовно, комплектація додатковим ремінцем НАТО. Для тактичного годинника, я вважаю, це супер важливо, бо, знову ж таки, варіативність розміру і повернення його до якогось розміру доволі складна, і вона суттєво обмежена. Ось це те, над чим хотілося, щоб Kleynod попрацював, і, можливо, майбутні версії, там, тактичний годинник «Українська сила 2.0», не знаю, які там плани, озвучу якісь своє бачення.
Також хочу додати від себе, що мені здається, було б круто побачити тактичний український годинник в версії із титанового корпусу. Цей годинник не супер важкий, але все ж таки, мені здається, більш практично, більш цікаво було б зробити, можливо, другу версію, чи третю, чи якусь ще різновидність цього годиннику саме в титановому корпусі. І тоді це був би просто, як мені здається, знову ж таки, з його усіма характеристиками, які він вже має, просто ідеальний тактичний годинник українського виробництва.
Хотілося, щоб були зроблені висновки з точки зору комплектації цього годинника. Бо це дійсно гарний годинник. Це дійсно для мене особисто великий крок уперед в тому, що можуть робити українські годинникові бренди в Україні. Які ми годинники можемо виробляти і під які задачі. Я впевнений, ми можемо, я впевнений, Kleynod може зробити достойний дайвер. 100% я в цьому впевнений. Впевнений, що вони можуть покращити цей годинник з точки зору комплектації. Бо, в принципі, це дійсно супер крутий годинник. Надійний, якісно виконаний, нічого ніде, знаєте, не шатається, не виламується, не скрипить. Ну, тобто захист заводної голівки, сапфірове скло, Ронда 715, гарне сатинування, безель-компас з дуже крутим хватом. Блін, 100 метрів водозахист, гарний люм, і це там умовно за $400, версія там з тритієм буде там умовно коштувати там $600. Ну, більш ніж по ринку з точки зору того функціоналу, який цей годинник надає, і з точки зору, безумовно, того, як він виконаний. В мене глобально немає претензій до його виконання. Це дійсно високоякісний продукт, зібраний в Україні українськими майстрами. Єдине, що ремінець класний, але варіативність розміру обмежена, тому додатковий НАТО must have. Сподіваюсь, в Kleynod мене почують і колись ми це побачимо, або як мінімум побачимо можливість вже докупляти натівський ремінець, спеціалізований для цього годинника, наприклад, просто у Kleynod. Хоча в ідеалі все ж таки просто версії 2.0, а я вірю, сподіваюся, що така буде, з якимись там змінами в характеристиках, там, можливо, в діаметрах корпуса там теж буде варіативність. Це буде враховано, і ми побачимо більш багату комплектацію, більш цікаву комплектацію, яка ще більше, знаєте, підвищить user experience і досвід використання українського годинника. Я хочу подякувати компанії Kleynod за цей годинник, бо все ж таки в більшій мірі їх лінійки такі дуже специфічні, там циферблати з вишиванками, знаєте, з орнаментами. Далеко не для всіх, безумовно, далеко не для всіх. Дуже багато є класичних годинників, гарних, достойних. Але все ж таки цей годинник – це крок уперед. Це нова віха, це новий стиль, дуже такий, знаєте, самостійний, я б сказав. Це дійсно виглядає стильно, але Основне, що це дуже функціонально, дуже надійно, дуже якісно виготовлено. Я сподіваюся, це все буде мати тільки розвиток і на цьому не закінчиться. Ні розвиток цієї серії і моделі «Українська сила», ні розвиток бренду в цілому з точки зору наявності нових моделей, нових класів, нових розробок. Бо, безумовно, хочеться побачити момент, коли буде український дайвер, український хронограф, український пілот. Я сподіваюся, Kleynod на цьому не зупиниться. Ми, безумовно, будемо робити все, що від нас залежить, щоб цьому допомагати, в тому числі купуючи годинники у Kleynod, розповідаючи про український годинник. І мені дуже приємно було робити цей випуск з точки зору того, що нарешті є про що розказати українського в годинниковій справі, і за що дійсно не соромно будь-кому показати, дати в руку, дати користуватися, бо це класний продукт.
Друзі, сподіваюся, вам сподобався цей випуск про перший український тактичний годинник від бренду Kleynod. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал. Пам'ятайте, що тільки це допомагає просуванню і розвитку україномовного годинникового контенту. Бережіть себе і до нових зустрічей!